Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз в мене перерва в роботі, я вирішила прогулятися до моря. Трішки моря вам в стрічку. Багато людей приходить сюди. Сьогодні, слава Богу, гарний сонячний день. Ну, що я хочу розказати? Трошечки хочу розказати про проблеми в цій країні з медичним персоналом. Зараз гостра нехватка медичного персоналу в Італії. Де ж ділися італійські медсестри, лікарі? Багато італійських медиків поїхало шукати кращого життя, кращої зарплати в інші країни, в європейські країни. Так, коли я проживала в, на півночі Італії, в Кому, а це м, буквально кілька кілометрів до Швейцарії, то бачила, як багато, і знаю, як багато італійських медсестер, лікарів виїхали, ну як виїхали, приїжджають і виїжджають, влаштувалися працювати в Швейцарію. Але багато із них повертаються після робочого дня в Італію, тому що зняти житло в Швейцарії — це досить дорого. В Швейцарії зарплата, сама нижча зарплата в середньому складає чотири тисячі швейцарських франків. Ну, це приблизно чотири тисячі євро. Це в майже в чотири рази вища зарплата чи мінімальна зарплата в Італії. І багато медпрацівників влаштовуються в Швейцарію на роботу. У мене був знайомий лікар, який в Італії працював в, в травмпункті. Він влаштувався в Швейцарію, в лікарню, теж травмпункт. Ну і, по-перше, зарплата набагато вища, а по-друге, умови праці набагато кращі. Він каже, що це інший світ. Але якщо ви, мої українці, захочете приїхати, влаштуватися тут, в Італії, медсестрою чи лікарем, то це не так просто. Вам треба захистити свій диплом. І не має значення, скільки років ви працювали в Україні.
Цей диплом не є дійсний тут. Вам треба пройти досить таку бюрократичну процедуру, скажімо так, неприємну бюрократичну процедуру. Я не знаю всі нюанси. Але спочатку треба свої дипломи перевести, потім їх треба нотаріально завірити. Я не знаю, де це можна завірити, напевно, в посольстві України. Потім треба легалізувати сам цей диплом. Вам треба буде здати екзамени, і якщо все пройде добре, то ви маєте право працювати в цій країні. Ну, на сьогодні це вся інформація, яку я хотіла вам розказати, з якою я хотіла поділитися. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, до побачення.